Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми з вами розберемо та зберемо секатор від шведського бренду Bahco P G L два F. Цей секатор хоч і шведського бренду, але виготовляється у Франції. Належить він до напівпрофесійних секаторів, коштує відносно недорого, там в районі тридцяти двох євро. Разом з тим може цілком добре виконувати професійну роботу. Для того, щоб його розібрати, нам знадобиться головка або там ключик під номером десять.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Перш за все, як завжди, виймаємо пружину і амортизатор. Оці елементи при потребі можна буде замінити. Решті деталей, на жаль, до цього секатора ну, навряд чи вдасться знайти. Розкручуємо гайку, яка кріпить осьовий гвинт. Знімаємо гайку, виймаємо осьовий гвинт, шайбочку, яка знаходиться під ним, і з контрлеза знімаємо замок. Як бачимо, виконується це елементарно. На жаль, новий секатор є абсолютно сухим, жодного сліду змазки тут немає. Він добре ковзає за рахунок того, що тут є покриття ксилан, але воно швидко стреться, тому бажано все ж таки, перш ніж використовувати такий секатор, розібрати його і змастити. Будемо збирати, змастимо зразу цей секатор. Як бачимо, секатор виконаний досить просто всередині. Є просто звичайна площина на контрлезі і звичайна так само площина, площадочка на лезі. Тобто ніяких додаткових приямків для змазки, ніяких там особливих пазів, нічого особливого в цьому секаторі немає. З боку леза стоїть шайбочка, ось така от досить цікавої форми, в яку ховається осьовий гвинт, який ходить по цій шайбочці, збільшує поверхню, по суті, дотикання до леза. Перш за все поставимо на місце замок. Ставимо пластинку, яка підпирає рычажок замка. Пластинка є випуклої форми, ось в такому профілі. Відповідно, оцією випуклістю ми повинні поставити пластинку саме в таке положення. І вставляємо замочок в отвір. Все. Далі змастимо трошечки осьовий, встановимо його в шайбу.
І нанесемо змазку з цього боку. На осьовому гвинті є от фаска така, якою треба попасти в отвір на контрлезі. І закручуємо гайку. Затягуємо гайку так, щоб секатор ходив не туго, але разом з тим не було поперечного люфта. Перевіряємо за руків'я, чи є люфт і як ходить секатор. Ставимо на місце амортизатор і встановлюємо на місце пружинку. Перевіряємо, як закривається і відкривається секатор. Він працює добре, не закусує, люфтів немає. Одразу приберемо зайву змазку. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор P G L два F, а також провести його обслуговування ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!